Всім привіт, друзі! На зв'язку Андрій Крупкін, засновник Бюро продажів та Академії продажів. Сьогодні поговоримо на тему, чому в компанії не, не мають право або там не можуть продавати всі підряд. Ну, у мене, ну, у мене зустрічне запитання. А чому, наприклад, в команді по футболу не всі дванадцять гравців в футболі тоді являються нападниками? Або <laughs> чому не всі одинадцять гравці в футболі не стоять на воротах? Розумієте? В бізнесі є таке, є таке розуміння, як організаційна структура. Організаційна структура. Що це таке? Ну, десь ви тут можете побачити приклади організаційної структури. Це якась ієрархія внутрі компанії, де кожен, кожен, кожна людина займає своє, своє місце. І кожна людина може робити свій кінцевий, цінний кінцевий продукт. Цінний кінцевий продукт – це те, що випускає компанія або людина. Ну, наведу приклад. Цінний кінечний, кінцевий продукт, наприклад, компанії, котра випускає, не знаю, мобільний телефон, це мобільний телефон. Що це таке? Ми можемо подивитись на цей мобільний телефон е- і зрозуміти, наприклад, його характеристики, цінності і як він, ну, виготовлений, якісно чи неякісно. І він може бути неякісним продуктом, а може бути якісним продуктом. Да? Тобто, коли ми кажемо про компанію, котра випускає телефони, ми розуміємо, що кінцевий продукт цієї компанії – телефон. Або якісний, або неякісний. Те ж саме з людьми. Цінний кінцевий продукт, наприклад, прибиральниці в офісі. Її що кінцевий продукт? Чистота. Правильно? Чистота. Нам не скільки цікаво, як вона буде і скільки по часу прибирати, хоча і там стандарти є, відведені там часи, години. Але ми подивимося чисто, не чисто. І скажемо, да, як вона працює. Цінний кінцевий продукт маркетолога – це кількість та якість лідів. Да? Нам не скільки цікаво, скільки там маркетолог знає е, умних слів про воронки продаж і все інше. Якщо цей маркетолог не дає кількість та якість лідів, смисл тоді від цього маркетолога немає. Цінний кінцевий продукт менеджера з продажу – це конкретні гроші в касі. Розумієте? Це не кількість його дзвінків, не кількість його рухів, скільки він раз вийшов на роботу, запізнився чи не запізнився, чи він продає або не продає. Да, я розумію, що є процес, да, є е, там кей пі ай у нього, але ця людина повинна відповідати за конкретні продажі. Ми не можемо сказати, так, значить, компанія, значить, бухгалтера, економісти, юристи, менеджера з продажу, маркетологу, всі продаємо. І що це буде? Ви, як керівник, тоді будете заходити в свою, в свою компанію, коли ви відчуєте, що всі займаються продажами, то ви зрозумієте, що ні у кого тоді нема свого кінцевого продукту.
Ну, просто не, не, нема кінцевого продукту. Це дуже така штука прикольна, коли особливо на початку ведення бізнесу люди думають, блін, я от зараз найму дівчинку та хлопця, і вони будуть і водичку в офіс замовляти, і зі мною будуть на зустрічі їздити, і ще і ліди будуть відпрацьовувати, дам їм телефон, будуть сидіти, відповідати на дзвінки, а, точно, і ще Інстаграм вести. Що це таке? Да, ні, він може, він може робити, ця дівчинка або хлопчик, і продажі можуть бути. І, в принципі, ви можете бути задоволені, а ну, тільки є всьому свій час. Колись ви зрозумієте, що чогось ми якось погано опрацьовуємо, щось у нас не виходить. Ми кажемо, а що там у нас з продажами? Ну, хлопчику чи дівчинки, хто, хто там у вас буде? А вона вам скаже, що він, типу, та я ж воду замовляв, та я ж був там на зустрічі, та я ж постік готував в Інстаграм, я ж там щось відповідав, та я ж ви ж мені послали те, те, те щось там робити. А взагалі, взагалі я там маркетолог, хтось ще. Нещодавно в мене був, була е, співбесіда, да, була з керівником відділу продажу, з хлопцем. І він каже, керівник відділу продажу може займатися ще й маркетингом. Ні, ну так може займатися маркетингом, так а, а тоді кінцевий продукт у нього який? Що я можу спитати з цієї людини, якщо він робить і те, і те, і те? Ну, що я можу спитати? Я ж навіть не зможу зробити так, щоб він своє завдання виконував правильно. Поверна... Повернемося до футболу. Кожен ігрок на своєму гравець, на своєму місці. Нападник, там, центральний нападник, лівий нападник. Да? Тобто там є окрема людина, котра бігає з лівого боку. Їй не можна туди, вона може з правого бігати. Може. І вона може в захисті, і навіть рукавички може надіти і стати на ворота. Але вона бігає, <laughs> вона повинна бігати на лівому краю, розумієте? І так з менеджерами з продажу краще будувати команди продажів, де люди займаються одним. Вона приходить, ця людина, на роботу і працює менеджером з продажу, працює керівником відділу продажу і займається тільки тим, що працює з клієнтом і заводить гроші до компанії. Друзі, невеличка рекламна інтеграція. Якщо ви втомилися від постійного невиконання планів з продажу, від хаотичної роботи вашого відділу продажу, вашої команди, ми можемо побудувати вам відділ продажу з нуля, з гарантією результату. Як записатись на консультацію, ви зможете знайти посилання під цим відео. І ви повинні просто так і мислити. Це не дуже, це не дуже складно. Друге питання, котре звідси випливає, наприклад, Ну, часто мені його задають. Так, окей, все лишнє прибрав від цієї людини, вона займається у мене там суто продажами. Ой, а я розумію, що вона не може працювати вісім годин комерційного часу, тому що роботи у неї не буде на вісім. Так це ж круто! Це ваша задача. Ну, подивіться на це з іншого боку. Не ой, як погано, що я не можу е, забезпечити цю людину робочим часом. Навпаки, це задача. Це ваша задача, де вам бізнес ваш каже: слухай, так у тебе супервеликий резерв росту. У тебе є вже людина, котра може продавати. Так забезпеч її е, необхідною кількістю там заявок в свою компанію, щоб ця людина замість того, щоб робити те, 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 вона просто продавала. І це круто. І у вас з'являється можливість налагодити там, я не знаю, там маркетинг, да? Або інтернет-маркетинг, побудувати, побудувати таку систему, котра буде вам давати клієнтів. Або якщо це там бі ту бі продажі, ви розумієте, що у вас там дуже вузька ніша, то ця людина, поки вам не дзвонять, ця людина може сама дзвонити, тобто займатися холодними продажами, десь знаходити контакти людей, їм набирати і казати: доброго дня, мене звати Андрій, я там представник такої-то компанії, бачу вас суперпотенційного нашого клієнта, давайте поспілкуємося. Йому будуть відповідати: ні, не треба, відправте на пошту, ой, а ми вже з кимось працюємо. І ця людина повинна відповідати: я знаю, що ви з кимось працюєте, <laughs> я знаю, що вам нічого не треба, я знаю, що ви хочете, щоб я відправив вам на пошту, але я цього робити не буду. Давайте спочатку познайомимось, я нічого не хочу вам продати, я реально просто хочу з вами познайомитись, тому що точно впевнений, впевнена, що наша послуга, наш продукт, наш товар може вас зацікавити. Тому що, тому що, тому що, тому що, тому що, і ось чому. Що ви е, думаєте по цьому приводу? Людина скаже: ну ладно, окей, давайте там познайомимось, і все. Тобто це вона просто буде сидіти, займатися продажами, і вам так буде краще і легше. Ну і наостанок, коли ви почнете так відноситись до свого бізнесу, то ви зрозумієте, що у вас реально з'явиться суперкрута команда з продажів, котру можна масштабувати. Да? Там будуть з'являтися вже керівники, там вже будуть з'являтися, в самому відділі продажу буде з'являтися оргструктура, да? Де кожен буде на своєму місці. Там директор з продажів, да? Котрий буде відповідати за все-все-все, да? В продажах, керівник відділу продажу, котрий буде відповідати за роботу команди, тімліди, котрі будуть відповідати за роботу там двох, трьох або там п'яти людей. Ну, тобто вони будуть дзвонити або відповідати. Будуть менеджера з продажу, котрі будуть відповідати за виконання плану з продажу, свого плану з продажу. Можуть бути там і там хто, хто завгодно. Тобто тільки від вас, від вашого бізнесу, від вашого розвитку, від, від вашого Навіть від можливості вашого бізнесу формується цей, ось ця оргструктура. Ваше ключове завдання і от е, головний меседж в цьому відео: ні в коєму разі не всі повинні займатися продажами в компанії. При цьому всі повинні розуміти, що ми комерційна компанія, команда. Ми повинні розуміти, що, наприклад, зарплатню платить не керівник компанії, а зарплатню платить клієнт. Якщо у нас нема грошей, <laughs> ніхто зарплатню не утримує. Компанія не розвивається. Ми нічого не можемо зробити. Тому вся команда повинна розуміти, що ми працюємо на клієнта, що ми працюємо на якість послуг товару чи продукту, що ми працюємо як комерційна організація, котра повинна продавати більше, більше і більше. Це супер логічна історія. Навіть бухгалтер, навіть прибиральниця, нав, на, навіть, я не знаю, там, сісадмін, вони повинні розуміти, що вони працюють в комерційній організації, котра не тільки там продає те, що продає, а також заробляє гроші. Ці гроші якось розподіляються між командою, там, засновниками бізнесу, реінвестуються в розвиток компанії, ну, в общем, і таке, і таке, і, і так далі. Да? Щоб кожна людина розуміла, що вона працює на якийсь результат. Я думаю, що якщо ми знову повернемося до футболу, то кожна людина, котра, я не знаю, там займається м- восстановленням гравців, або масажисти, або, я не знаю, там водій автобусу, котрий привозить гравців на, на стадіон, розуміє, що ця команда до чогось, до цього, до чогось йде. Вона хоче щось виграти, або стати чемпіоном країни, або чемпіоном світу, Європи. Тобто ціль повинна, повинна бути на кожного, але кожна людина повинна займатися своєю справою. Тому будуйте такі команди з продажів, де люди займаються суто продажами, нічим іншим. Дякую.